Я не можу про це більше мовчати, бо це неодноразово. Ось жіночка 2 роки ходила в поліклініку, здавала кал на яйця глистів, бо було відчуття, що там щось є. І в неї всі аналізи ідеальні, по крові також ідеальні, аж поки не вилізло з попи ось ця красота. Підписуйтесь, я вам все покажу. Дивіться, ось цей глист в Україні не є настільки поширений, але його розносять мухи. От сіла, наприклад, на кал якоїсь тварини чи людини зараженої, і потім вам на їжу. І все, красота може рости у вашому організмі. І наші аналізи по крові на глисти його не включають. А паразитологи, які працюють в поліклініці, не знають, значить, тих глистів, які можуть бути також не так часто. В результаті людина лікувалася стандартним лікуванням, результату ноль.